Доброго дня, шановні колеги. Ми знаходимося на полі Черкаської державної сільськогосподарської дослідної станції наукового Національного наукового центру Інститут землеробства Національної академії аграрних наук України. Тут у нас гібрид Черкаський двісті двадцять сім спільної селекції нашої станції разом із Інститутом фізіології та генетики рослин. І сьогодні ми викручуємо вологу в кінці, в кінці липня. Як бачите, незважаючи на низьку кількість опадів, низьку кількість опадів е, і високі температури, подекуди на ґрунті більше сорока градусів, під час запилення процесу. Запилення пройшло повноцінне, сформувався повноцінний качан. Зараз рослини перебувають в стадії молочної стиглості. Викручуємо вологу до метра. Використовуємо плечовий пояс для цих відборів. Якщо дуже багато бурок і потрібно відібрати багато зразків, можна підключати тазостегнову систему. Що набагато, набагато злегше, більш зменшує навантаження, навантаження на весь організм. Ґрунт сухий, крутиться погано, тому є ще один варіант, як можна допомогти поглибити, максимально зробити навантаження на бур, це робити такі невеликі підскоки. Ось такі невеличкі хитрощі ми вам продемонстрували. Всім дякую.